Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Всім привіт! Приїхав на ремонт такий автомобіль Dacia Logan. Він не після аварії, з ним все в порядку. Його треба просто місцями попідкрашувати і відполірувати. От такі по автомобілю є місця. Такі. Такі, тут вже дуже страшно. Ну, відповідно, таке. І я вже почав замічати, що там, де я при оглядинах не бачив, під ущільнювачем має бути видно вам. От двірник. Тут під буквою і там. Ну, я зараз буду все розбирати, буду бачити більше. Так, тут що? Тут є раз, тут є два. І буду знімав цю планку також дивитися. Далі. Далі треба взяти фонарик. Поріг маю м'ятину. Невелику, але краска облізла, треба робити. Ну, я думаю, якби не краска не трісла, я думаю, що з такої можна їздити, але так треба робити. Якось би так влапати. О, так має бути видно. Здувся кант. Я також того не бачу при оглядинах. Також дуже багато таких, чи то протири при поліровці, чи то щось вищебнуто. Ну, такого по автомобілю дуже багато. Потім низ дверки. Так само цього нараз я не замітив при оглядинах. Тут такий на вигляд гарний кантик йде. Ну, я ж не кожен день ті Dacia Logan маю, я думав, що так має бути. А виясняється, що він тут весь кант заломаний. Та дверка рівна. Ця дверка низу має кант. Тут все заломано. Заломано і відстає краска. То є раз, потім тут є яма. Тут є яма, тут є яма. Зроблю отак знизу.
Так має бути ліпше видно. Дивіться, що тут робиться. Має бути вам видно. Або і яма. О, горб. Як так сталося, без поняття. Де той кантик взявся? Без поняття. Якщо і був удар, то як лишився поріг цілий? Або як лишилася передня... Не поняв. Передня дверка також подрапана. Біди нема. Йдемо далі. Далі. Далі просили забрати отут. Тут зрозуміло. То забереться. І також, що я замітив вже сам, показати вам як. Навіть не знаю, як вам показати. О, напевно, так во. Той весь герметик здутий. І якщо зараз то незамітно, якщо уваги не звертати, ну, то тут ще трошки і буде велика біда. Маєте бачити. Отак. Не поняв. Що бачите? Бачите, ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк. Просто ферум. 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 Значить, задні двері в першу чергу треба робити. Добре робити. Ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк, добре. Поріг що каже?
Ну, тут вже такі показники. 141, 148, 173. Ну, показники сильно бігають. Тут теж би щось зробити. Ну добре, буду пробувати її полірувати в кінці. Добре. Приблизно розумію, що мене чекає. Зараз буду братися розшивати дверку. Дверка вже розшивалася. Тут щось не на місце. Ну, але одне місце щось бракує йому. Ну, загалом вона тримається гарно. Тут щось було вже. Так. Воно, певно, так і є, що воно просто свого місця немає. Тут відстає, тут пристало, тут відстає. Отак. А так обшивка. Защолки всі цілі лишилися. Класно скинулися тут. Оця одна нижня лишилася тут. Другої нема. Другої нема. І тут, де рухалося, просто-навсього тут клей. Воно мало бути все напівлипке. Воно вже старе. Як старе, засохло. Воно вже знімалося колись. Так, треба йти тут аж сюди Добре, треба йти далі. Знімаємо двірник. Щоб зняти ту резинку і сам двірник, мені треба зняти повідок. І скоріше за все, що він не зніметься. Він або трісне, або втулка, якщо зйомником тягнути, пластмаса від втулки відійде. Ну і щось по-любому трісне.
Розмочую, не допомагає нічого. Не знаю, як з ним боротися. Так, щоб не поламати. Ну, але знову зняти треба. Треба такі питання другий раз узгоджувати. Що буде, як він трісне. Так, розбираю далі. Зняв планку задньої дверки і що бачу? Тут треба по-любому забирати. Відповідно, тут, тут вздовж. Ну і тут вже протерто. Далі. Тут в кутику букві L. І в центрі О. Зараз, може, ліпше знайду вам. Там все здуто. Має бути вам видно. L і О. Той вже є тут, тут, тут різні дріботі, тут і тут. Так, отримав добро. Отримав добро знімати щітку. Я не вірю, що видашка сильно помогла. Дуже страшно.